Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Давайте разом пов'яжемо. Декілька слів про це відео. Я покажу, як в'язати оцей візеруночок, і запрошую вас разом пов'язати. Я цей візеруночок назвала ялиночка. Він дуже схожий на ялиночку. Пряжа. Пряжа у нас ось ця пряжа, дуже цікава. Так, склад її. 65% акрил, 26% шерсть і 9% поліакрил. Я покажу, що я підбирала спиці. Також будемо в'язати. І в дев'ятому рядочку я зробила помилку. Потім її побачила в 11-му рядочку і виправила без розпуску. Я це не вирізала, я залишила оце кусочок відео. Думаю, може комусь буде в нагоді і цікаво, як виправити оцю помилочку. А також, дівчата, поболтаємо, пов'яжемо. І в кінці відео я вам покажу, що я ще придумала дещо чуть-чуть по-іншому, бо я хочу, щоб воно реально нагадувало ялиночку. Ну ось. А це я підбираю візеруночок для наступного свого джемперу. Він такий дуже білий-білий такий колір, ну цікавий, ниточка демісезонна. І хочу зробити оцей крупними візерунками, потім розповім вам, і в наступному відео також покажу інший візерунок, який буде теж на цьому джемпері. У кінці відео я вам дещо покажу для натхнення, може вам буде у нагоді. Так що, дівчата, давайте в'язати. І прошу вас, поставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте українського блогера. Переходимо на стіл і в'яжемо разом з задоволенням. Почала в'язати резиночку 1 на 1 спицями номер 5, але мені було це незручно. Тоді я взяла спиці номер 3, да, трічка, і пров'язала декілька рядочків. Ну, це було туговато мені. Тому я взяла спицю номер 4 і почну в'язати візерунок.
Думаю, що це буде хороший варіант. Схема. Схема нашого візерунку складається із 65 рядочків і 20 петель, плюс 2 петлі для симетрії і 2 петлі кромкові. Всього набираємо 24 петлі. Взагалі я буду в'язати 32 рядочку, тому що це один візерунок, а далі він буде розполагатися асиметрично, повторюватись. І так, дві перші кромкова, потім дві виворітні. Далі в'яжемо 6 лицьових. Так, розгортаємо ці петельки, тому що я буду в'язати дві разом з нахилом у правий бік. Робимо накид і дві виворітні. Накид, дві разом з нахилом у лівий бік. І повторюємо 6 лицьових, 2 виворітні і кромкова. Далі йде парний рядок. Парний рядок я в'яжу по візеруночку. Прибираю ці спиці номер 3 і переходжу. Ну, зручно мені оцей четвірочка в'язати, буду далі в'язати четвірочка. Дві лицьових, далі виворітні, накид виворітньої в'яжу. Парні рядки зараз я покажу вам, а далі всі інші парні в'яжіть, будь ласка, самостійно, бо вони дуже легко в'яжуться. Я в'яжу оцим бабусиним методом, тому у мене виворітні петлі розгортаються. Ой, щось я так акуратно. В'язати взагалі цією ниточкою легко, легко, дуже легко, приємно і швидко. Так, третій рядок. Третій рядок, дві виворітні будуть у нас, потім 5 лицьових, дві разом з нахилом у правий бік, накид, лицьова, дві виворітні. А далі симетрично будемо в'язати так через зеркальне отображення.
Взагалі візерунок дуже легкий, але виглядає чудово. Я не зустрічала цей візерунок, побачила вперше його і зразу думаю, спробую, як його в'язати. Мені він подобається. По-перше, що він такий не дуже розкручений, на вулиці важко буде його зустріти. Ох, проболталась, ниточку пом'яла. Так, давайте знайомитися з ниточкою. Акуратно розпрямляю. Неприємність. Так, вроде нормально. Ну, нормально вийшла, вона розпрямилась ниточка. Так, я думаю, що цей джемперок я швидко зв'яжу, бо реально дуже легко в'яжеться. Так, п'ятий ряд. Дві виворітні. Далі 4 лицьових, дві разом у правий бік лицьовою, накид, дві лицьові, дві виворітні. Так, далі дві лицьові, накид, дві разом в лівий бік, 5 лицьових, дві виворітні. Мене завжди запитують, навіщо тобі оці потрібності? Сковиряєш, в'яжеш. Ну, не знаю, як вам, мені дуже подобається в'язати насамперед. Що це? Це самореалізація. Ось, гляньте, який виріб класний виходить. Це, по-друге, психотерапія. Так, сьомий рядок. Дві виворітні і раз, два, три лицьових. Дві разом у правий бік, накид, лицьова, дві разом у правий бік, накид, дві виворітні. І далі у зеркальному порядку. Так. Так що в'язати мені дуже подобається. Це дуже зручно, тому що, по-перше, я коли в'яжу, я можу в'язати, ну, на прогулянці даже. Можна взяти з собою спиці, пряжу. Це шити не можна, то машинку швейну не забереш, в дорозі в'язати можна. Ну, це класно.
І ти взагалі по ітогу получаєш виріб, такий, який ти ніде не зустрінеш. Так, дев'ятий рядок, дві виворітні, дві лицьові, дві разом у правий бік, накид лицьова, далі дві разом у правий бік, накид, у правий бік, накид, дві виворітні, лицьова, накид, дві в лівий бік, лицьова, накид, дві разом у лівий, дві лицьові, дві виворітні. Да, так що в'язати цікаво, не знаю, як вам, дівчата. Напишіть мені, будь ласочка, чому ви в'яжете? Переходжу до 11 рядка. Парні шви в'яжете самостійно. Так, кромкова, дві виворітніх, 4 лицьові, дві разом у правий бік, накид, дві лицьові. Так, накид і дві лицьові. Щось мені не вистачає петлі, дівчата, я тут зробила помилку. Ось тут я не зробила накид в дев'ятому рядочку. Давайте зробимо протяжку, підіймаємо на спицю, а ось цю протяжечку перекидаємо, пров'язуємо якби лицьову. Ну, це був виворітній рядочок у нас 10-й, а ми його пров'язали по лицю лицьовою. Ось дві дирочки з цього боку і з цього. Ось, легко виправляється. Не потрібно розпускати виріб. Ох.
Це треба в'язати, а не болтати. Теревенькати. Так, дві разом у правий бік, накид, дві лицьові і дві виворітні, і повторюємо дві лицьові, накид дві разом у лівий бік, 4 лицьові і дві виворітні. Дівчата, далі в'яжіть самостійно, я не буду показувати далі, тому що візерунок реально дуже легкий. А я вам зараз покажу вже готовий виріб. Ось, я вже пров'язала усе. Ось така красива у нас виходить. Зараз я для контрасту, щоб було видно. Ось тут вверху, бачите, я експериментувала і зробила шишечки, но ні. Сюди не хочу шишечки. Можна їх на гілочки було на кожної зробити, але мені щось воно не подобається. Ну, дуже багато. Тут можна, тут і тут. Я тільки хочу цю ніжні гілочки зробити, ну, довшими. Я покажу вам на схемі. Далі, як я буду в'язати, я добавлю ось цю схему, внесу корективи. Розмір 12 або 13. Треба зробити ВТО, тоді буде понятно. Десь 12,5, мабуть, на 13 сантиметрів. Ось такий у нас чудовий вийшов візерунок. Може, кому сподобається, беріть на увагу, в'яжіть. Далі я вам покажу інші візеруночки. Ось схема. Далі інші візеруночки, які мені сподобались, може вам буде в нагоді і схеми. Хто хоче яку схему, може хто хоче, щоб я пров'язала, пишіть мені, я пров'яжу сподобавшуюся схему. Приємного просмотру, дівчата. Далі музики для релаксу.
В'яжіть. Всього найкращого. До побачення. Па-па!